Цього разу популярний вигук лунає з вуст підприємців «Торпедо». Аби у них не відбирали місця праці, чоловіки і жінки частково перекрили дорогу. Тобто зі швидкістю черепахи ходили пішохідним переходом і так створювали затори.
Відійди, заберися з дороги. Я їду, тут дорога, тут люди їздять.
Можеш їхати куди хочеш, тут перехід. Тут є перехід.
То є проїжджа частина.
Нерви водія здали, і чоловік прорвав блокаду, наїхавши на ногу підприємця.
Водій встановлений. Водій встановлений, зараз передзвоню в чергову частину, відповідно дам сигнал.
Кожен з них тут стоїть по різні боки барикади. Одні хочуть, аби менший ринок ліквідували, інші, аби не вивозили їхніх павільйонів.
Ця територія складається з двох ринків, поділених по півтора гектара. Це абсолютно різні ринки. Один ринок в оренді приватного підприємця Пєркіна Владислава, а другий ринок – це другий самоврядний ринок міста Львова.
Та от директор обидвох ринків все заперечує, мовляв, ліквідують не всіх, лише тих, хто не платить за оренду.
Ніхто ніяких павільйонів не зносить. Йде мова за один, наскільки мені відомо, значить, за один павільйон номер вісімнадцять.
Іншої думки пані Надія. Жінка тут продає від дня заснування. Каже, насправді усі двадцять місцевих підприємців справно платять. Та от договору про оренду їм не видають у адміністрації ринку.
Ми платимо без договору гроші за охорону і за оренду.
А як ви так платите?
Бо тому що сказали, закрить будку.
Свій протест підприємці зареєстрували аж до п'ятого травня і обіцяють, перекриватимуть дорогу щодня, допоки їх не запевнять, що усі місця залишаться за ними. Ірина Папірник, Роман Маленький. Головні новини Львова.